Та, радий вас вітати, дорогі друзі. Ви на каналі BEZEL. З вами, як завжди, Олексій. Сьогодні вашій увазі я хочу показати ось такого славного малюка GSHOCK, лімітована серія дві тисячі двадцять першого року. Ось така в нього коробка. Надписи Diamond Like, Carbon Caution Base Titanium. Годинничок повністю титановий, він з D L C покриттям такого чудового кольору. Я, використавши свій службовий стан, мацав його без рукавичок, і я вам скажу, це того варте. Тактильні відчуття і легкість цього годинника, вона, повірте, вражаюча. Маємо на застібці номер модуля три чотири п'ять дев'ять, мультибенд, радіосинхронізація, Bluetooth і інші позначення заводські. Ось є на лінках ще ось така інформація. Так, це вони вказують нам напрямок пінів, які тримають браслет. Я правий? Так, секунду. Так і є. І з, з цього боку, і з боку безпосередньо зовні. Це незвичайний GSHOCK, це брутальний олдскульний GSHOCK по мотивам самого першого годинника тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Модель G M W п'ять тисяч B. Так, і що в нас тут? Я зараз її спробую відкрити. Ось так, да. G M W B п'ять тисяч T V I один D R. Годинник має повністю всі надписи як на браслеті, так і на корпусі годинника вироблені з лазерним гравіюванням. Вони нікуди не дінуться, скільки б років ви не використовували цей годинник. Тут в нас є Touch Solar, це заряджання від сонячних елементів, від сонячних променів. І що хотілося б додати? Цей годинник має специфічний матеріал альфа-гель та всередині металеву капсулу з механізмом годинника. Тобто вони завдяки такій структурі інженери Casio досягли абсолютної стійкості до удару, незважаючи на використання в моделі з металу або з резини, як є в класичних більш годинниках цієї ж серії схожої Ну, що вам казати, це легендарний корпус, і саме ця моделька, вона не для кожної людини. Вона має відповідати власнику, а власник має відповідати саме цьому годиннику. Модель вже знята з виробництва. Це ми виконали замовлення для нашого постійного клієнта, який дуже захотів саме цей годинничок. Ось так. Маємо люмінесцентну підсвітку. На жаль, Casio в серіях п'ятдесят шість два нуль, п'ятдесят шість десять потрошку відходить до використання люмінесцентної підсвітки, ставить діоди, багатьох це дратує, але тут, ну, ми не можемо, це було б незрозумілим рішенням, тому все вони зробили, як і мають зробити в найкращих традиціях Casio. І я вам зараз покажу на своєму зап'ясті сімнадцять сантиметрів в обхваті, як виглядає саме ця модель. У мене є такий самий годинник п'ятдесят шість два нуль, але саме базовий класичний варіант. Я його використовую для спорту і не жалкую. Цей годинник буде використовуватися людиною, поцінувачем японських годинників. Я думаю, що для агресивних видів спорту буде використовуватися саме для себе. Дякую, що ви подивилися цей огляд до кінця. Це канал BEZEL, канал душевних розмов про наручні годинники. До нових зустрічей!